Друга книга Мойсея, Вихід, розділ 14. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Скажи ізраїльтянам, щоб вони повернули і отаборилися перед Пі-Гахіротом, між Мігдолом і морем. Навпроти Баал-Цефона ви станете табором біля моря. Фараон скаже про синів Ізраїля: вони заблудились в цій землі, їх затиснула пустеля. Я учиню непоступливим серце фараона, і він кинеться навздогін за ними. Тож я прославлюся через фараона та його військо. Єгиптяни пізнають, що я Господь. Так вони і зробили. Єгипетському цареві сповістили, що народ утік, тому серце фараона та його слуг налаштувалось проти народу, і вони сказали: що ж це ми наробили? Навіщо відпустили Ізраїль, щоб люди на нас не працювали? Тож фараон звелів запрягти свою бойову колісницю, взяв із собою своїх людей, зібрав 600 добірних бойових колісниць, а також усі колісниці єгиптян і начальників над кожною з них. Господь же учинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався услід за ізраїльськими нащадками в той час, як ізраїльтяни рухались під могутньою рукою. Отже, єгиптяни гналися слідом за ними, вся кіннота, бойові колісниці фараона, його вершники і його військо. Наздогнали їх, коли вони отаборилися біля моря перед Пі-Гахіротом, навпроти Баал-Цефона. Коли фараон наблизився, ізраїльтяни підвели свої очі і побачили позаду себе єгиптян, які наближалися. Вони дуже налякалися і заголосили ізраїльські нащадки до Господа. Вони дорікали Мойсеєві: хіба не було гробниць у Єгипті, що ти вивів нас погубити у пустелі? Що це ти з нами зробив, вивівши з Єгипту? Хіба в Єгипті ми тобі не говорили такі слова: залиши нас, щоб ми служили єгиптянам, адже краще нам працювати на єгиптян, аніж помирати в пустелі. Але Мойсей сказав народові: не бійтеся, стійте і побачите спасіння від Господа, яке він учинить вам сьогодні, тому що єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите повік. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Тоді Господь сказав Мойсеєві: чому волаєш до мене? Скажи ізраїльтянам, щоб вирушали, а ти візьми свій посох, простягни свою руку над морем та розділи його, і нехай ізраїльтяни пройдуть посередині моря суходолом.
Я ж учиню серце єгиптян жорстоким, і вони підуть услід за ними, тоді я покажу мою славу через фараона і усе його військо, через його колісниці та його вершників, і пізнають єгиптяни, що я Господь, коли прославлюсь через фараона і його колісниці, через його вершників. Після цього Божий ангел, який йшов попереду ізраїльського табору, обернувся і перейшов у їхній тил. Перемістився і хмарний стовп, що йшов перед ними, і став позаду них. Таким чином він опинився між табором єгиптян і табором Ізраїлю. Був він хмарою та мороком для одних і освітлював ніч для інших. Тож протягом усієї ночі табори не наблизилися один до одного. Мойсей простягнув руку в бік моря, і протягом усієї ночі Господь сильним південним вітром гнав море, зробивши його суходолом, оскільки вода розступилася. І ввійшли ізраїльтяни на середину моря по суші. Вода була їм стіною праворуч і стіною ліворуч. За ними погнались і єгиптяни. Всі коні фараона, його колісниці та його вершники увійшли слідом за ними на середину моря. У час ранішньої сторожі Господь глянув на табір єгиптян зі стовпа полум'яного й хмарного і привів табір єгиптян у збентеження. Він загальмував колеса їхніх колісниць і вкрай ускладнив їхнє пересування. Тож єгиптяни кричали: «Тікаймо від Ізраїлю, бо Господь воює за нього проти єгиптян». Тоді Господь промовив до Мойсея: «Простягни свою руку над морем, і нехай повернеться вода на єгиптян, на їхні колісниці та на їхніх вершників». І простягнув Мойсей свою руку над морем. Тож на світанку море повернулося на своє місце, а єгиптяни, втікаючи, бігли йому назустріч. Так Господь кинув єгиптян у середину моря. Вода повернулася і затопила колісниці, вершників та все фараонове військо, яке погналось за ними в море. Не залишилося з них жодного. Ізраїльтяни ж пройшли сушею посеред моря. Вода була їм стіною праворуч і ліворуч. Так Господь врятував того дня Ізраїль з-під руки єгиптян. Побачили ізраїльтяни єгиптян, але вже мертвими на березі моря. Ізраїль побачив могутню руку в тому, що вчинив Господь єгиптянам. Народ став боятися Господа, довірившись Господу та його слузі Мойсею.